То хай гине техніка краще, ніж люди в боях. Каже, взяв і полетів, ну, то специфіка, звісно, є. Власне, для чого все робиться? Да? Для того, щоб ми давали більший, кращий, ефективніший результат. Для чого ми все це робимо? Для перемоги, правильно? Для перемоги у небі. Власне, у нас, дякуючи фонду «Небо перемоги», у нас є дрони.
Вітаю, це Влад і цикл інтерв'ю «ГРІМ з неба». Сьогодні ми поговоримо з командиром аерозвідки спецпідрозділу «КРАКЕН» паном Греком. Вітаю, пане ГРЕК.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про себе, чим ви займаєтесь, ким працюєте.
Я начальник сектору розвідки, коригування та супровіду штурмових груп роти БПЛА спецпідрозділу «КРАКЕН».
Загалом зараз тема пілотів БПЛА – це прямо от гаряча тема.
Ну, за БПЛА майбутнє.
І
Багато повинно бути комплексів безпілотних, неважливо, це повітряні якісь системи будуть чи наземні, тоді не будуть гинути люди. То хай гине техніка краще, ніж люди в боях.
для того, щоб стати пілотом, що треба загалом?
Навчатися. Потрібна воля, потрібна, потрібне бажання.
А наскільки це загалом реально? Ну, тебе, там, наприклад, призвали.
Ні, мене не призвали, я сам прийшов. Це дуже велика різниця, бо я не чекав, поки хтось мене буде призивати. Я побачив, що є велика біда, і я знаю, що є дуже багато людей в Україні, які мають таку ж саму думку. От, то, власне, вони самі прийняли рішення і самі пішли. Бо коли ти доброволець, тобто ти сам те вирішив, ти розумієш всі ризики, всі страхи, там, ну, коротше, дуже багато факторів, які впливають на твоє рішення.
Хлопець прийшов у Збройні сили. Що він має, ну, зробити для того, щоб стати пілотом безпосередньо?
Пройти курс молодого бійця, ну це обов'язково. Ми повинні розуміти, в якій формі знаходиться кандидат, як в фізичній, так і в психологічній. Тобто, ну, війна – це ж не робота. Психологічно кандидат так само має бути підготовлений до стресів, фізичних навантажень, і це ж не за графіком. Коли є якась задача, її потрібно виконувати, ти не вибираєш, скільки тобі її виконувати, тобі ставлять задачу, ти її виконуєш, попри все.
Якщо говорити про, ну, курс молодого бойця, це стосується там поводження з зброєю.
Так. Тактична підготовка, вогнева, медична, звісно. Щодо БПЛА, ми вже в роті навчаємо. Хлопці на ка ем бе проходять загальну підготовку на курсі. Коли ми вже розуміємо, що то буде пілот, ми надаємо додаткову кваліфікацію в залежності від того, ким він себе бачить. Пілот – це ж загально. Наразі, ну, є велика кількість засобів, на яких можна літати, то, відповідно, е, вирішуємо.
Якщо говорити про якісь навички, якими має володіти пілот, що це має бути?
Перш за все, повинна бути логіка у людини присутня. Логіка, і без того ну, ніяк воно не працює.
Які загалом навички має бути пілота для того, щоб він був реально успішним пілотом?
Я думаю, що все одно залежить від того засоба, на який ти навчаєшся. У кожного засоба все одно є своя специфіка використання. Якщо ми говоримо про якісь там перші польоти, ну це, звісно, це, це ді джей ай і це Autel. Через якийсь час, ну тобто там місяць, два, три, як правило, вже у людини з'являється якийсь нахил. Тобто, ну, ти, ну, ти повинен це бачити. Або людина здібна до там інженерно-вибухової справи, да? Тобто йому там, ну, ти бачиш, що в нього то виходить. Є купа боєкомплектів, да, боєприпасів, які використовуються, але вони використовуються не в штатному варіанті. Їх потрібно якось переробити. То для того потрібно розуміти, що як влаштовано, да, що як працює, тобто що з чим з'єднується. То якщо ти бачиш, що, от, наприклад, у людини є хист до того, я вважаю, що це більше до F P V, да? Mm-hmm. Бо ти можеш там варіювати боєприпасами. І так само в великих тих ударних квадрокоптерах, гексокоптерах, октокоптерах, ну там вже залежить від конфігурації, але є купа ситуацій, коли навпаки людям більше подобається там розвідка та спостереження, але ми всі розуміємо, да, що мавіки, аутели – це, ну, не дальнобійні пристрої, це робота по передньому краю противника. От, а є купа засобів, які працюють в тилу, да, вже у противника, тобто там е, ти можеш більше інформації зібрати про те, що противник робить, яким чином він робить.
Якщо говорити про F P V-пілотів, в них є якась особливість, ну, от, що саме для них там властиво?
F P V – то така тема, що дуже багато треба знати і постійно бути в темі. Це стосується всіх е, взагалі пристроїв безпілотних. Тобто все постійно змінюється, ми ж в, ну, якось в динаміці знаходимося. Хлопці постійно, постійно щось дороблюють, дороблюють, дороблюють. Для чого ми все це робимо? Для перемоги, правильно? Для перемоги у небі.
А от якщо говорити про F P V, це загалом засіб ураження, він, ну, для переднього краю, чи він також там десь...
Факторів багато нас, насправді. Ти можеш бути там в одній якійсь локації, да, працювати, і там, припустимо, нема такого подавлення, як в іншій. Маєш технічні змоги для того, щоб вразити ціль, яка знаходиться далі. Тобто не на передньому краї, припустимо, да, ну, там, а в якомусь вже там відносному тилу у противника. Це така історія, що постійно тобі потрібно аналізувати інформацію. Тобто де ти знаходишся, що ти можеш використати тут, ти можеш тим користуватися чи не можеш. Виходить так, що копі-паст він не працює. Тобі на кожній Позиції на ко-, ну, в кожному районі виконання тобі потрібно робити рекогносцировку, да, і орієнтуватися, тобто розуміти, чи можеш ти використовувати ті засоби тут, чи не можеш, чи це буде там дев'яносто-сто відсотків втрата засобу, тому що, да, і якісь там причини.
F P V-пілот, він має розуміти, яка ціль.
Все відштовхується від задачі. Спершу ти отримуєш задачу, і після того ти вже обираєш це чи інше.
А якщо говорити загалом про ринок F P V-дронів, що наразі є от загалом, яка ситуація, що відбувається зараз? Достатньо дронів, недостатньо, якої вони якості, що от зараз ситуація яка?
Власне, у нас, дякуючи фонду «Небо перемоги», <laughs> у нас є дрони, от, але хотілося б трохи більше і е, хотілося б більше від держави. Бо це пристрій, да, який, ну, я вважаю, що один з найефективніших на сьогоднішній день, ну, взагалі, по враженню е, противника. Неважливо, що це особовий склад, техніка, ВОПи, РОПи, там якісь статичні, фортифікаційні, да, там споруди, цілі.
А якщо говорити про якість дронів, то як зараз ті, що у вас є там в роботі, як ви їх оцінюєте?
По якості, ну, власне, ті, які нам надають партнери, ми все одно все перевіряємо. Там десь якась пайка відійшла. сто відсотків потрібно перевірити обладнання перед тим, як.
Це, мабуть, тому що є дрони і інші.
Так, звісно. Є багато історій враженнями як F P V, так і мультикоптерами, так і ударними квадрокоптерами великими. Небо перемоги так само вони роблять такий пристрій, він зветься Волиняка. Ми, до речі, отримали перший. То на ньому прям було написано нуль нуль один, тобто то був найперший борт. От, і він себе показав, ну, типу, дуже добре. Не хочу нічого поганого казати про якісь інші, да, апарати, які роблять там інші хлопці, інші майстерні. Він, типу, дав результат, ну, сто відсотків з першого вильоту. Три було влучання прямо в ціль, ну і один поруч. Тобто один був пристрілочний, і потім три відпрацювали по БМПшці. От, то особовий склад втік, ну, БМПшка загорілась, там почалась детонація. Це сто відсотків враження.
Чи є якісь обмеження по використанню дронів?
Погодні умови і дистанція. В тебе є, ну, все одно якесь обмеження. Ти там далі, ніж там десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів, да, там залежить від того, що ти використовуєш, ти, ну, не зможеш <laughs> це зробити.
Чи будуть дрони настільки ж ефективні, ефективні, як вони були влітку?
Ну, хотілося б, щоб були ефективні, бо, <laughs> бо треба перемагати, треба щось робити. Ну, погода, ну, так дуже сильно впливає. Сильний вітер, туман, дощ. Коли падає дощ, то, ну, То взагалі неможливо працювати.
Скільки ну, в середньому е, треба дронів для того, щоб уразити таку ціль?
Ну, це може бути як один, так і два і три. Хіба що будуть якісь проблеми з керуванням, тобто буде якесь подавлення, або, ну, може бути там вплив якогось ребу, припустимо, да, ворожого. Ти це розумієш тільки по місцю виконання. Тобто, ну, ти ж бачиш показники, да, і ти слідкуєш там за зв'язком е, та таке інше. Ну, якщо там з цієї сторони не виходить, то, ну, треба спробувати з іншої. <laughs> Так теж можна.
Ну, повно відео там, де вражають рухаючи ціль. Наскільки це складно?
Що там по передку може рухатись швидко? Нічого. Ну, воно рухається, але це, це швидко, це там п'ятдесят кілометрів максимум. Ну, то ти, ти летиш на коптику, який сто двадцять може, да, летіти. Ну, там крейсер, крейсерська швидкість там дев'яносто-сто, да, але максимальна там сто двадцять. Ну, танчик якийсь може так їхати швидко, але, ну, решта техніки, ну, воно так не рухається швидко. Тобто до, до ста кілометрів ти все одно наздоженеш її. Все, все одно вразиш.
Скільки е, за місяць приблизно дронів F P V може бути використано?
Ну, залежить, чесно кажучи, від того, на, в якому районі ти опинився, да? Тобто який, е, який, на якому участку ти знаходишся. Та ділянка, на якій ти є, то вона може бути активна, там менш активна, може взагалі бути пасивна, тобто там позиційна якась історія. Ну, власне, від того і залежить е, використання, ну, тобто витрата, да, яка в тебе буде. Якщо рахувати так в середньому, то десь п'ятсот дронів на місяць, ну, це, я думаю, що це мінімум.
І це один екіпаж.
Це один екіпаж.
Ну, прямо такі вражаючі е, цифри.
Цілі, вони нікуди не діваються, якщо ти їх не вражаєш. Ти не вражаєш, вони є.
Якщо говорити про саме от ураження е, дронами F P V, от в тебе такі, такі були там ураження, що, про, про що ти можеш розказати?
Ну, були, звісно, враження, були буханки, були БМПшки, були танки. От, і особовий склад був, і вогневі точки противника, тобто якісь там бліндажі, окопи, траншеї.
Є така думка, що е, один F P V – це умовно один танк. Е, наскільки це е, коректна думка?
Ну, воно, в принципі, коректно, але е, все-таки не один. Є активна броня, танки різні, модифікації різні. От, і, відповідно, е, є слабкі місця, да, в які, ну, типу, які ми знаємо, в які потрібно влучити. Але е, буває так, що з першого разу ти не влучиш. От, то, відповідно, ні, не один.
Від чого залежить успіх на полі бою, якщо говорити у відсотках, і це з одного боку Технічна якість засобів, а з іншого боку, майстерність пілотів.
Все залежить від планування. Тобто, наскільки ти добре все спланував, поспілкувався з усіма, хто причетний до того, да? Тобто кожна людина, да, яка виконує там якийсь клаптик тої задачі, вона чітко повинна розуміти, що вона робить. Це, це перше. От. Ніхто не відміняв польовий ремонт. Ось воно все працювало, ось ти все протестив, ти сто відсотків везеш там десять, двадцять, тридцять коптиків, які працюють. І тут ти приїжджаєш і розумієш, що щось не те, там щось не робить, там десь пайка відлетіла. Ти починаєш, ну, типу, знову там щось налаштовувати. Хлопці паяльник з собою беруть для того, щоб якийсь польовий ремонт можна було здійснити прямо по місцю, да? Тобто не потрібно було їхати там на тимчасове місце дислокації.
А якщо все ж таки у відсотках от, взяти майстерність пілота і те, наскільки гарний інструмент.
Майстерний пілот, він навіть з відносно середнім так, дроном зможе зробити те, що він робить так само з там, гарним. шістдесят п'ять-сімдесят відсотків це майстерність.
Угу. Чи є щось, чого от пілот боїться найбільше, виконуючи там роботу?
Та ну, а чого боятись? Вже стільки часу пройшло, що, ну, типу, ти ж, ти ж знаєш, куди ти їдеш. Тобто ти знаєш, чого там очікувати. Без страху воювати не можна. Немає тої точки об'єктивізму при прийнятті рішення. Ну, практика, типу, показала таке, що коли ти опиняєшся, ну, дійсно такій, типу, екстремальній ситуації, лишаєшся ти і твої навички. Вся решта, там, якісь там знання, там ще щось, ну, воно, типу, ну, багато чого забувається. Тобто ти, ну, такі якісь рефлекторні штуки лишаються, дійсно. От те, те, чому ти навчився.
Що б ти порадив починаючим пілотам, на що там звертати найбільше уваги?
Хлопці, вчіть матчасть. <laughs> От що, матеріальну частину вчіть?
Звучить дуже широко.
Ну, то є багато матеріалів, є багато курсів, багато школ, там ті ж самі там фонди, ГОшки починають якісь курси, так, і як F P V, так і мультикоптери, так і крила. Власне, спершу вчитися, уважно слухати тих інструкторів, та якщо це люди з бойовим досвідом, то максимальний рівень концентрації, тобто слухати потрібно, ну, типу, дуже ретельно. Вони тобі не будуть, ну, якусь там непотрібну інформацію надавати, вони тобі надають вже, ну, типу, те, що тобі необхідно для твоєї там подальшої праці. І потім постійно тренування, тренування, тренування.
Скажи, а зараз як ситуація з, з ворогом? Як вони в F P V зараз просунулися?
Ворог теж е, має розвиток в тому напрямі. Ну, ми ж теж слідкуємо, да? Ми в еру технологій живемо, тобто у нас є інтернет, да? Ми можемо спостерігати. Ворог теж просувається в тому напрямі, і е, вони, типу, масштабують навіть те, що погано якось літає, вони його все одно масштабують. У них є кількість. Ну, от, як не крути, але ну, це факт. От, хотілося б, щоб ми, типу, наздогнали трохи в кількості. В якості, я думаю, що ми краще. Та я не думаю, ми краще. От сто відсотків, бо we, we are made in Ukraine. Кількість треба трохи, щоб люди жвавіше збори робили, а не втрачали ту ниточку, да, розуміння, що війна, вона не десь там, вона тут. Вона досі тут, купа територій, вона досі окупована, і у нас дуже-дуже багато роботи. А для великої роботи потрібна велика кількість ресурсів. І в нашому випадку це F P V. Нам потрібна кількість для того, щоб ми мали змогу дати якість. От коли люди то зрозуміють, да, всі люди, от, які до того там причетні хоч якось.
Якщо так підвести, то це кожна гривня – це внесок в перемогу і, і пришвидшення її.
Да, да, да. Одна гривня, вона дійсно має значення. Припустимо, є якийсь канальчик, да, в Телеграмі, там є, там, припустимо, шістсот тисяч підписників, то кожен, скидаючи по одній гривні в день, ну що там, що таке одна гривня? Ти за одну гривню навіть нічого не купиш зараз, навіть сірники не купиш в магазині. Кожен е, день, скидаючи по одній гривні, шістсот тисяч підписників, да? Ну там, добре, окей, ми забрали сто п'ятдесят тисяч там неактивних людей, лишилось чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят тисяч активних людей, чотириста п'ятдесят тисяч гривень. При середній вартості одного дрона двадцять тисяч, да, тобто п'ятсот доларів, ну то скільки ми маємо? Ми маємо двадцять два з половиною дрони в день. Перемножуємо це на місяць, ну тобто ми отримуємо там шістсот плюс вісімсот, дев'ятсот тисяч дронів. Одна гривня, одна людина, один день. Математика, ну, вона дуже проста.
Математика проста і вона веде до перемоги. Це було інтерв'ю з військовослужбовцем підрозділу «КРАКЕН». І, до речі, нагадую, що наразі в нас триває активний збір на сто F P V саме для цього підрозділу. Тому, будь ласка, донатьте, наближайте перемогу. Слава Україні!